Доброго дня, мене звати Микола. Я роблю реставрацію чугунних і залізних ванн. Сьогодні знаходжуся я у Львові по вулиці Ольги Дучимінської. Ось на цій вулиці буду відновлювати сьогодні ванну 1,70 м чугунну.
Ну там, є як є.
Угу.
От.
Розумієте, ванна дуже стара.
Угу.
Я її спеціально не кололи, але є сколи.
Тихо, Санік, чого ти плачеш? Чого ти плачеш?
Тут по ванні ніби нема так сколів, тільки тут з краю бачу.
Там тільки тріщини на дні.
Угу. І тут такі великі.
Важку вилила то. Вообще.
Не знаю, я напевно подумала, що так гарно не буде точно. Треба буде ще поїхати в епіцентр, я собі під нову.
Мало світла і так не дуже добре видно.
Не дуже добре видно, так.
Та.
Але та як не видно, та все рівно видно до і після, велика різниця.